Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Mr. LEGO TV. Сьогодні в нас на обзорі ось такий М113. Ось така досить простенька модель. Тут я збоку не мав як зробити, тому зробив тільки так. У мене немає ось таких довгих тайлів, тому прийшлося зробити так, але я в процесі пошуку на такі довгі тайли. Ось така досить компактна маленька М113. Повністю моя розробка і плюс-мінус ходову я все робив сам. Ось так. Тут навіть є старі колеса від Enlightened Bricks, чи якось так та компанія називалася. Ззаді ось такий люк, точніше, якщо я не помиляюсь, це називається рампа. Ось так відкривається. Піхота може собі виходити. Зараз я вам покажу, як воно під зріст мініфігурки. Так, візьмемо якусь мініфігурку. Ось так. Ось так воно буде під зріст мініфігурки. Я думаю, що чуть-чуть навіть по висоті вона є зависока. Але якщо робити меншу по висоті, тоді от люк тут виходить ось такої висоти. Воно чуть-чуть по пропорціям не то. Але ось така плюс-мінус непогана по розмірам. Щоб порахувати, тут вона десь має 2,5 метра висоту. А справжня М113 є чуть-чуть, якщо я не помиляюсь, нижча. Зараз я вам точно скажу її висоту. Так. Зараз я вам скажу точну висоту. Висота 2,2 метра. Ну, плюс-мінус тут є більше, ніж 2,2 метра, якщо зрівнювати з мініфігуркою. Але мені здається, так, давайте автомат приберемо. Мені здається, що вона по висоті якраз. Тут зверху можуть сідати мініфігурки собі їхати. І ось також оця кулеметна башня. Коричнева деталь тут поки що тимчасово. Я ж вже шукаю її заміну, бажано сіру, ну, чорна також підійшла би.
Ось така зверху міні-башня з Браунінгом. Ця М113 була вже дуже в багатьох моїх мультфільмах. Ті, хто бачили, обов'язково ставте лайки, щоб я побачив, скільки вас бачило ці мультфільми. То були мультфільми «Битва за Авдіївку», точніше, «Оборона Авдіївки» і «Бахмут». Якщо я не помиляюся, звичайно. У мене ще мало вийти дві частини «Роботино» і ще якась сценарії є написані, але поки що я їх призупинив. В мене зараз, швидше всього, буде зйомки про 2014-18 роки, там АТО, початок сам. Так що ось така М113. Я думаю, вона вам сподобалася. Звичайно, недоліків трохи є. Навіть, я би сказав, багато є недоліків, яких треба міняти. Зверху там я понакладав різних мішків, ящиків. Ну, все, що можуть використовувати військові, там інструменти, ще щось. Так що дякую вам за перегляд. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буду радий бачити всіх нових глядачів, які є присутні. Також скоро вийде відео обзор на всю мою колекцію Лего мініфігурок на тему українсько-російська війна. Вона дуже сильно обновилася. Зайдіть на попереднє відео, ссылочка буде ось тут зверху на попереднє відео з посилкою з інтернет-магазину Лего Любителі ЮА, якщо я не помиляюсь. Так що дякую за перегляд, всім па-па!